Новий консультант-директор.
Назвіть себе, хто ваш спонсор, коли ви прийшли в компанію і як ви стали консультант-директором.
Починаю. 10 хвилин, сказали, треба щось сказати.
Можете й 5, до 10.
Дорогі, любі присутні, я дуже рада, що нас об'єднує така дуже важлива, необхідна робота. Це допомога, в першу чергу, собі і нашим близьким. Це служіння. А служіння – це дуже важливо. Це друга заповідь Бога. Абрамчук Ніна Федорівна.
Дуже приємно.
Майже 8 років я приймаю продукцію. Мій співробітник звернув мою увагу. Я почала приймати продукцію. Ну і сказала своїй родичці. Вона зробила діагностику, і після місяця прийому їй не сподобалось і відбила в мені всю охоту комусь пропонувати. Я думаю, мені на роботі достатньо, я спілкуюсь, громадська робота займає багато часу, я буду сама приймати. І одного разу я прийшла в офіс. І Павло за очередний раз за продукцію. Павло Петрович мене познайомив з Хаярною Тамарою Миколаївною. Як ви думаєте, могла я устояти, <laughs> щоб не приєднатися, не працювати разом з Тамарою Миколаївною? Знаюча, впевнена, трудолюбна, без диплома, а майже як лікар, багато знає, все допоможе. Що я можу сказати? На протязі 8 років я інколи сходила з цього шляху. Я приймала продукцію іншої компанії масла. Гарна продукція, але коштує дорожче. Раз. І потім повернулася в свою компанію.
Нове
життя. Українська компанія. Це дуже мене підтримує. Я пишаюсь, тому що ми ж завжди і відбили охоту багатьом оточуючим ці всі компанії закордонні, як вони пропонували, не вміючи. Тому нам трошки важче спілкуватись і пропонувати. Що вам сказати, мої любі? 10 так, треба. Ви знаєте, як мене вчили, Тамара Миколаївна, кожного дня щось робити. Було дуже важко, тому що я ще працюю. І доросла, а коли працюєш і доросла, знаєте, не так легко вже. Но, ви знаєте, це працює. Якщо ти не розмовляєш, якщо ти не проводиш презентації, але ти розмірковуєш, і це вже працює.
Притягує.
Господь, да, Господь благословляє. Так і в мене з'явились Машенька Самусенко, керівник, і моя подружка, яка не хотіла одразу щось чути, а потім їй сподобалось. І так, і Тамара Миколаївна, звісно, допомогла цьому <laughs> добитись цього статусу. Що ще хотіла вам сказати, давав? Так, <clears throat> я нещодавно була на зборах і давала інформацію не тільки по продукції нашої компанії, а там ще, но в мене ж була зацікавленість звернути увагу замдиректора по виховній роботі шкіл Оболонського району. Ви знаєте, <clears throat> я одразу занервувала. Чому? Тому що переді мною був чоловік, який виступав, і він на екрані якусь дав інформацію. І вони відволікались. Ну, знаєте, мене така <laughs> злість взяла. Я згадала про Павла Петровича. Коли ми його вітали з днем народження, йому телефонували з-за кордону, і він так розчулився. А що за розмова була? Йому дякували. Казали, що дитина, з якою вони пройшли стільки шляхів, і не було допомоги, а порада Павла Петровича спрацювала. Ну, а потім ще злость, я кажу, а мені без 2 років 80. Ну, я просто сказала їм, що ця продукція допомагає мені. Так, ці оплески я заробила. Ви знаєте, <laughs> я ще чому кажу? Нас завжди Наштовхують на те, щоб ми зустрічались, розмовляли, розповідали, проводились презентації. Но коли ти цим живеш і ти про це розповідаєш, воно спрацьовує. Так от і наша сьогодні гостя Надія. Я ж презентацію не провела, а ми просто інформацію давали. І так вона прийшла. Знаєте, я так думаю, що все по Божій волі. Головне робити. Я згадала такі вірші. Без чего-то чего-то не будет. Без дождя не растут семена, без зари соловей не разбудит, а без солнца не будет тепла. Без гитары не слышатся звуки, без воды корабли не плывут. Если в сердце нет мира, лишь муки, в этом сердце надежды умрут. Что я еще хотела такое вам сказать? <laughs> Вы знаете, какие у меня наработки? Первое. Я сплю уже тоже на левом боку, тому що я цього не могла робити. Друге, інколи, ні, не інколи, було часто, коли у мене боліло серце, і є така мудра, яка дуже допомагала. Це перевірено. Я просто звертаю вашу увагу. От так пальчики. Потім об'єднують ці, і це як антенка. Якщо комусь погано, десь ви бачите людині погано, всі оточуючі з такою мудрою навколо і визиваєш швидку. А я зараз уже боюсь, що я забуду цю мудру, тому що в мене не болить <laughs> так часто, як було. Які ще в мене напрацьовки? А, давайте покажу. Опа, да-да-да-да-да-да. Коли я пропиваю продукцію, я завжди роблю діагностику. Ви знаєте, потім я бачу в моїй діагностиці вже таких порушень організму менше. Органи теж краще себе виглядають. Ми ж там бачимо всі ці значки.
Зеленіють потроху.
Що?
Зеленіють потрошки.
А, зеленіють, да, точно зеленіють. І мрії мої такі, щоб як можна людей, яким я пропоную, звертаю увагу, відчули полегшення і стали здоровішими. Ну, а особисто я буду приймати продукцію довго, поки не стану, як колись, танцювати 7:40 і гопак.
Ми ще з подругою в ту суботу згадували, як це танцюється. Ну, <clears throat> я хочу звернути вашу увагу. Ну, буває у вас якийсь настрій не той. Ви знаєте героїв Дніпра 34. Прийдіть, подивіться, як наші бойко працюють. Просто посидіть, не беріть нічого. І ви подивитесь, по телефону розмовляють, відповідають, радять, слухають. І все. І ви підете і будете відчувати вже настрій і бажання працювати краще. Дорогі любі присутні, я бажаю вам здоров'я, особисто ваших близьких і такого наставника, як у нас, у мене Тамара Миколаївна Гаяліна. Мені хочеться подарувати моєму наставнику ще таку свічку, щоб вона допомагала їй ще більше і більше горить, як вона завжди горить.
Піднімайте.
Виходьте, вийдіть, вийдіть,
Я ще не все сказала. Ні,
Станьте, станьте біля неї.
Пів хвилинки. Дорогі люди, <clears throat> я хочу вам прочитати такого вірша. Есть то, чего никто не может, чем живы мы в долине суеты. Прошу тебя, великий сильный Боже, среди скорбей пребудь со мной ты. Мне мир порой так много обещает, зовет оставить прежние мечты, но видит Бог, душа моя желает лишь одного — пребудь со мной ты. Я не хочу греховного забвения, мне дорог путь добра и чистоты. Пусть мир бросает бешено каменья, а я прошу, пребудь со мною ты. Если путь мой станет тяжелее, сгустятся тучи зла и клеветы, тебе, мой Бог, любовью пламенея, лишь одного прошу, пребудь со мной ты. Хочу обратить ваше внимание, представьте себе, вот мы сейчас все объединились энергией света. Вот эта вот энергия, объединенная, она вылетит, обязательно поможет нашим защитникам лучше и быстрее одержать победу. Щедрых Господних благословений во имя Иисуса Христа. Аминь.
Дякую.